Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металообробці. Покажу вам роботу, я вже, в принципі, показував клеймо для шкіри. Значить, заказ з Польщі. Значить, будемо ми робити заказ для, е, в Польщу. Отаке от клеймо. Значить, розміри клейма мають бути сорок міліметрів висоту, тридцять міліметрів поперек. Значить, е- <clears throat> клеймо має бути, значить, окантовка, отвір і букви мають бути на клеймі випуклі. Тобто весь фон має бути занижений. От. Ну що ж, е- я забув на комп'ютері розвернути його в другий бік, так, зробити негатив. Але клеймо не складне, я його просто на світло перемалював. На просвіт, як то кажуть, та? О, швиденько. І е, через копірку я вже встиг традиційно перенести зображення на, на оргскло. Так? Через копірку перемалював і все. Ну що ж, зараз будемо штіхелем вирізати. Так, <clears throat> ріжемо штіхелем канавочки. Канавочки ріжемо з відступом. Я раніше вже пояснював, чому з відступом треба різати канавки. Ну, мушу сказати, що оргстекло ріжеться так трошки капризно, але ріжеться. Для разового копіру нема смислу мені використовувати вініпласт там чи якісь благородніші матеріали. От, значить, прорізаємо. Я вже прорізав майже всі канавки. Після прорізки традиційно треба, як то кажуть, процарапати, прошкрябати наші <clears throat> дорожки. Для того, щоб копір, копір не вискакував. Будь-які погрішності, які йдуть сюди, в цю сторону, це дурниця. Головне, щоб не залізти на лінії. То є основне. Зараз прошкрябаємо доріжки, відмітимо маркером місця, які треба забирати, і йдемо гравірувати. Вірніше, йдемо готувати заготовку. Так, ну що ж, закінчуємо готувати наш копір. Я забув сказати найголовніше, що копір у нас є виготовлений в масштабі один до п'яти. Отаке, значить, один до п'яти. Так, прорізали ми канавочки для орієнтиру. Ми їх обведемо отак от маркером.
От, значить, нам треба затемняти фон. Фон, так, маркер відмовився писати. Нічого. Значить, <clears throat> затемняємо, вибираємо фон. Лишаються лінії. Зараз будемо готувати заготовку. З цим маркером процес пішов веселіше, як бачите. До речі, що хочу сказати, що закази з-за границі, ну, якби звичне явище для мене. Дуже часто приходиться робити замовлення на за границю. Тому що, ну, хочуть люди. Так. Ці лінії просто для орієнтиру, щоб ми собі бачили, тому що після прорізки ми получаємо якби біле по білому, так? І кружочок. Значить, ми видаляємо тут, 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 тут. Все це ми стираємо. Ну і відповідно так само тут. Отак от. Так. Проточив круглячок, нарізав різьбу М дванадцять. Відрізаємо. Так, зараз йдемо на фрезерний. Фрезеруємо заготовку під прямокутник. Так, є. Є. Тепер йдемо на пантограф. Шліфуємо поверхню в тисках лекальних. О, є. Так, ну що ж, я встановив копір на стіл, так. І отже, якби Пробну обдирку зробив, обдираю, занижаємо фон. Так, фон занижаємо, буква І, оця рамочка і оцей от, типа отвір, так, мають виступати. Ну, от. Ну і так от потрошки дрем. Я вже набрав глибину пів міліметра. Зараз ще пару десятих. Я думаю, нуль вісім до міліметра маємо дойти глибині. Ну от, підчистив я вже дно. Дно всередині і дно навколо. Так акуратненько, щоб не було ніде ніяких із'ян. Так, а ще тут то чуть-чуть. Зараз ми ще вернемося. От. Отака от робота. Ось тут чуть-чуть фреза знімає. Ну, бачите, хоч метод гравіровки на пантографі він є древній, як навоз мамонта. Пантограф такого класу стоїть в Берліні, в музеї технічному. Я був там, бачив його. Там на ньому проводять майстер-класи, як колись гравірували. Там в воєнні, довоєнні часи, ну, ну і післявоєнні, до появи Ч П У. Ну, а нам, як бачите, нічого не заважає тою технологією працювати і заробляти далі. Ну, от, от вже все, вже не бере фреза. До речі, фреза твердосплавна, оборотики. Оборотики зараз скажу скільки. Так, що тут. Так, оборотики у мене стоять е, дванадцять тисяч шістсот. Шустро, одним словом. Шустро. Так, ще отут чуть-чуть буквально. Щоб було чітко. Все. Ну, гарно вийшло. Можна знімати. Так, ну що ж, шановні парафіяни, получилося отаке от клеймо. Що я ще зробив? Я занизив оцей от на фрезерному станку фрезою на півтора міліметра глибше. Для чого? Для того, що якщо засильно пережати, щоб оця от рамка нас не відбилася. От, получилося удачно. Ну що ж, удачно, неудачно, треба показати, як воно працює. Значить, що я хочу сказати по клеймам.
Що клейма для шкіри, вони мають бути грубі. Грубі, тобто мають бути грубі лінії, грубі, е, великі проміжутки між лініями. Тоді воно на щось подібне. Бо деколи присилають ескіз, там буковки чотири міліметри, три міліметри. Ну то для шкіри не годиться. То не годиться. Для шкіри має бути грубий рисунок. Отже, пробуємо. Шкіра толщиною, я знаю, міліметра три. Так. Зараз ми візьмемо так от. Так буде. Так буде справедливіше. Тіски можна на пресі прижати. Ну, я зажму в тісках. М. Тому кажу, для шкіри має бути рисунок масивний, грубий. Для того, щоб, для того, щоб воно, коли прижметься, щоб воно було на щось подібне. Так. І зажимаю. М. Ну, я знаю, почекаємо там. В режимі реального часу не будемо затримуватися. Е, значить, <clears throat> отакі діла. Значить, клеймо дане буде використовуватися на шкірі і по гарячому, для того там є різьба, і по холодному. До речі, бачите, для чого я зробив і це заниження. Бачите, оцей зазорчик. Тобто, щоб у нас рамка не відбивалась на шкірі, а лише сам, сам символ. Так, ну я, в принципі, добре зажав від руки. Е, так, ну що, давайте розіжмемо, подивимося, що, що вийшло. Ну от, отакий от результат. Отакий результат. Якби <laughs> мені сподобалося. <laughs> Досить чітко вийшло, гарно. От. Так, як клієнт хотів, так і вийшло. Ну, можна для цікавості рядом ще раз, але зажимати чуть слабше. Так. Ну, зажимаємо чуть слабше. І потримаємо менше. Ну, все, хватить.
О, знову. Чим сильніше зажимаємо, тим виходить глибше. Ну. Нормально, класно. Все. Ну, отака от робота. Заказ, як я вже казав, в Польщу. В Польщу заказ. Так що робіть, пробуйте. Я думаю, все у вас буде получатися. Всім всього найкращого. Дядько Максим. Для тих всіх, кому цікаво.